Добрий вечір. У прямому ефірі програма «Під абажуром». У нас з вами тут мирне і спокійне життя. Наше життя, воно тече в абсолютно звичному руслі. Все це завдяки їм, захисникам України, які там на сході нашої країни боронять нашу землю від російського окупанта. Знаєте, напередодні Дня захисника вітчизни, яке ми будемо святкувати разом з Покровою, разом з Днем українського козацтва 14 жовтня, я запросила у студію справжнього бойового командира. Хочу вас з ним сьогодні познайомити. Він тиждень як повернувся звідти, з війни. Зараз перебуває, власне, у своїй частині тут, у нас на Хмельницькому. Це командир другого загону 8-го окремого полку спецпризначення Євген Ковальчук. Добрий вечір.
Доброго вечора, пані Наталю.
Підполковник.
Так, доброго вечора, шановні телеглядачі.
Я дуже рада вас тут бачити. Ви знаєте, Євгене Олександрович, я зразу, власне, хочу подякувати вам і вашій особі, усім хлопцям, які там стоять, за те, що от ми тут можемо зараз от так з вами вільно спілкуватися, за те, що ми можемо абсолютно продовжувати своє життя таким, яким воно було і до того. Дякую вам щиро.
Дякую вам, це наш святий обов'язок конституційний – захищати і боронити свою землю, кордони тої держави, в якій ми проживаємо.
Справжній військовий. Угу. Давайте одразу із головного. Ми сьогодні спробуємо трошечки, наскільки можливо, от в рамках нашої програми, та поговорити і про війну, і про захист України, і про професію військового. Як для вас почалась війна?
Знаєте, війна завжди починається несподівано. Завжди, враховуючи саме спеціальність, завжди завдання приходять неочікувано. Коли ти навіть готуєшся і готовий виконувати будь-які завдання, не можна передбачити те, що буде наступних днів, наступних місяців, навіть наступних годин.
Угу.
Звідки прилетить шалена куля або яку задачу доведеться виконувати.
Угу.
Тому, знаєте, наскільки розвивалася ситуація, події в державі, в принципі, стрімко почалися ще з Майдану, почалися з окупації Криму.
І ви з тих часів одразу, та, по суті, пішли на війну, можна так сказати.
Сказати, не можна сказати, що це вже була війна, але військовослужбовці і я особисто вже відчували на собі, що події в державі абсолютно неспокійні. І, мабуть, що війна почалася для моїх людей, для мене ще з тих часів, коли доводилося охороняти, обороняти зброю на нашій Західній Україні, обороняти людей від тієї зброї, яку вони намагалися здобути будь-яким шляхом. А вже потім почалася справжня війна.
Угу. Оцей період, який ви зараз от розповідали, це були які харківські події, кримські події?
Події починалися в нас ще на Західній Україні. Наші хлопці здійснювали охорону та оборону складів, арсеналів зі зброєю, державних об'єктів. Потім вже був Харків, Слов'янськ і вся війна зі всіма її неприкритими наслідками.
Наслідками. Угу.
Так.
Я зараз хочу звернутися до наших глядачів. Ви дивитесь прямий ефір. Якщо вам є що сказати хлопцям, які там захищають нас, якщо вам є, можливо, побажати їм напередодні свята, ви можете до нас телефонувати, і ми з задоволенням вас послухаємо, і, власне, мій гість Євген Олександрович також. Чи знали ваші рідні, де ви перебуваєте, от ті перші ваші часи, коли вони взагалі про це дізналися, як вони на це реагували? Бо це ж дійсно, це настільки, бо я зараз от намагаюся з вами говорити от дійсно як з рідною людиною, і я не можу собі цього уявити, наскільки для мене це страшно все.
Знаєте, як мої рідні, так і рідні моїх підлеглих хлопців, які завжди були зі мною, мабуть, що з перших днів абсолютно не відали, де ми і що ми робимо. Я думаю, що я не виняток, це майже у всіх так. І коли ми знаходилися вже в зоні бойових дій, мої рідні знали, що я охороняю мирне місто Харків, в якому нічого не відбувається.
Це коли ви вже були в Слав'янську, так?
Це коли вже були під Слов'янськом, так.
Тобто вони нічого про це не знали абсолютно.
Мої ні. Ні. Але незважаючи на те, відчували серцем і дружина, і мати, і що це все небезпечно, і це були сльози, це хвилювання, це дзвінки, це складно. Для родин це складно.
Угу.
Для матерів це складно, для жінок, для дітей, для сестер, для побратимів, які лишаються тут. Це дуже складно. Ми йдемо там, де ми можемо щось вдіяти, вони залишаються тут, і крім того, що молитися, їм нічого не залишається.
Дивіться, Євген Олександрович, це не наша війна, не ми її почали, не ми пішли на чужу землю. До нас прийшли. Ви впритул бачили обличчя ворога. Ви знаєте, хто це, і ви знаєте, який він. Ми хочемо от від вас почути, тому що ми там, слава Богу, не перебуваємо. Що це, хто це взагалі? Що це за люди?
Знаєте, на даний час говорити про якість військовослужбовця чи про якість ворога, який воює проти нас, можна по-різному. І, мабуть, на підтримку тих людей, які чомусь не вірять, я можу сказати так, що там є різні люди. Там є і найманці, там є непотрібні люди Російської Федерації, там є найманці з різних країн, там є люди, які лишилися по ту сторону, яких заготували, шантажували, купили. Але насамперед це агресія від Російської Федерації. Я це говорю абсолютно відповідально, як командир, це думка моїх старших командирів і це думка Верховного Головнокомандувача з нашої країни, президента України. Тому це військова агресія Російської Федерації, і нам доводилося бачити в обличчя військовослужбовців, кадрових Російської Федерації і техніку Російської Федерації. І як досвідчений військовослужбовець можу сказати, що без підготовленої збройної агресії з Російської Федерації, без налагодженої системи управління, зв'язку, системи вогню та багатьох інших, неможливо було піти проти, може, недостатньо підготовленої та згуртованої, але все ж таки регулярної армії Збройних сил України.
Угу.
І абсолютно відповідально заявляю, що це агресія Збройних сил Російської Федерації.
Ви зі своїм загоном були в найзапекліших таких точках. Звичайно, є інформація секретна, а є інформація та, якою ви можете з нами поділитися. Де, власне, ви були і де було дійсно найстрашніше?
Скажу так, загін з самих перших днів приймав участь у багатьох гарячих, скажімо, точках на карті України. І це був і Славянськ, і далі бачили Луганськ як на своїй долоні. І один з таких найзапекліших таких моментів в житті і в мому, і в мого підлеглого особового складу, це було Дебальцеве. Ми були під завершення, скажімо, кампанії Дебальцево. І тільки завдяки навченості і злагодженості підрозділу нам вдалося в тих скрутних обставинах обійтися без втрат.
Знаєте, зараз я от в цій студії зустрічаюся з митцями, які їздять в зону АТО, підтримують наших хлопців. І зараз в інтернеті бачу, і так на телебаченні повернулася військова пісня. Ну, як вона повернулася? Я от навіть йшла на роботу, я подумала про те, що у кожного покоління своя військова пісня.
От у кожного покоління своя війна. От якщо пригадувати, да, наші прапрадіди, у них були свої військові пісні. Та? У наших дідів, у наших татусів свої військові пісні, у нашого покоління свої, і зараз вже покоління наших дітей, наших онуків, воно має свої військові пісні. Я до чого зараз цього кажу? Тому що я хочу зараз показати фрагмент кліпу і пісні гурту «Тартак». От в цій пісні в них є кадри з оборони Донецького аеропорту. От ми таким чином трошечки от повернемося туди, побачимо ту мужність наших бійців. Давайте подивимося.
Ніхто крім нас, сказали хлопці стиха, і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей ковтнемо лиха, бо хоч не рідні, але й не чужі. Вгризаємо цю землю й у скелі, але сповна виконуєм наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою.
Да, ці слова «вище є мета, у нас з тобою ніхто крім нас», вони дійсно, ну, от про це покоління. Знаєте, я що ще подумала про що? Що от ці хлопці молоді, там же ж багато молодих на війні, так?
Так, дуже.
Що вони, ну, виборюють оту свою Україну, свою незалежну, свою національно свідому Україну для себе, для своїх поколінь, для тих, хто піде далі за ними. От, і просто велика їм за це шана. Болюче питання. У вас в підпорядкуванні скільки чоловік?
<laughs> Не буду називати цифру, але багато.
Багато.
Так.
Чи були втрати?
Так, є. Були втрати, і це
Що це за хлопці? Давайте ми їх згадаємо.
так. В мене в загоні троє загиблих. Один Євген Зеленський нагороджений званням Героя України посмертно. Також багато поранених, більше 20 чоловік отримали різного ступеня поранення. От, і ну, це відображається дуже сильно на чисельному складі загону, і це відображається на настроях як в позитивну сторону, так і в негативну.
Угу.
В деяких з'являється додатковий страх, коли вони бачать своїх побратимів,
Це природньо.
але переважна більшість все ж таки згуртовується і, як співається в пісні, йде до своєї світлої мети, до вільної незалежної країни.
Угу. Ну, у вас також є нагорода, я скажу нашим глядачам, що і за мужність, і за героїзм, і за те, що ви дійсно бороните кордони територіальні нашої України, бороните суверенність нашої держави. Мій сьогоднішній гість також нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Це була якась операція чи це за загал якийсь?
Чесно кажучи, я не дуже люблю хизуватися своїми заслугами.
Я знаю. Я знаю, от я вам зізнаюся, це прямий ефір, я вам зізнаюся. Я попросила Євгена Олександровича, візьміть, будь ласка, свою нагороду. Він сказав, добре. От. Він прийшов, <laughs> я питаю, де нагорода? Він каже, я подумав, що не треба. Ладно, ми давайте про інше. Давайте все ж таки тепер спробуємо перейти до того, як ви обрали для себе військову професію, тому що ми, власне, напередодні і Дня такого захисник України, і ви є військовий в моїй студії. Хто формував ваш характер, хто виховував, виробляв вам вашу волю якусь таку от, чоловічу, тому що для мене військова професія – це чоловіча.
Знаєте, якби банально не було, але я з самого дитинства мріяв стати військовослужбовцем.
Я так і подумала.
Батько був військовим, також дідусь, і взагалі вже я являюсь військовослужбовцем.
От ми зараз бачимо дідуся, скільки нагород. Угу.
Так, я являюсь військовослужбовцем вже, так, батько, вже в шостому поколінні.
Це батько? Що? Так, з цього місця, як це в шостому, розказуйте тепер.
В шостому. Це всі, <laughs> скажімо, от по шосте коліно мої пращури, про яких мені розказував вже батько, дідусь, бабуся, являються військовослужбовцями в різних званнях.
Угу.
От, є і батько моєї бабусі був бомбардувальником, льотчиком в часи Великої Вітчизняної війни. 3 роки він літав, потім його збили, він загинув. От. Вже дідусь був артилеристом. Дідуся пам'ятають і знають добре як на Хмельниччині, так і в цілому і в Україні.
То скажіть, хто він?
І Ковальчук Микола Афанасьович, підполковник.
Угу. Він викладав в артилерійському училищі чи де?
Так, вже під завершення своєї військової кар'єри він був викладачем в Хмельницькому артилерійському командному училищі.
Угу.
І знаєте, хоча його вже багато років немає, але відголоски його заслуг, його праці доносяться до мене і на даний час.
Так.
І я коли вчився з 11 по 13 рік в Національному університеті оборони України, от, там були деякі викладачі, які його пам'ятали, і коли запитували, звідки я казав, що родом з Хмельниччини, от, одразу згадували мого дідуся, це було дуже-дуже приємно. Були схвальні відгуки про те, що це була надзвичайно майстерна людина в плані викладання свого предмету.
Угу. Ви, напевно, що рівняєтеся і на свого батька, і на свого дідуся, тому що на сьогодні от ви вже маєте 3 вищих освіти, ви освічена людина, та, але зараз ви скажете нам, будь ласка, що ви закінчили, і крім того, у вас був такий епізод, що вас нагородили шаблею часів Богдана Хмельницького. Що це?
Знаєте, від преси нічого не сховаєш.
Оце точно.
Почну з першого. Я закінчував Кам'янець-Подільський військовий інженерний інститут. Потім, коли на початку 2000-х років трошки було реформування Збройних сил України, от я змінив один раз, потім другий раз свій профільний фах і став військовослужбовцем спецназу. В процесі служби я вирішив для себе здобути цивільну освіту, і це була юридична освіта. 3 роки я вчився заочно. І після того вже треба було вчитися далі, здобувати фахові знання відповідно до обраної професії вже наступного року.
Зараз ви нам скажете, у нас є дзвінок.
Так.
Ми його послухаємо і ми продовжимо, добре? Добрий вечір, ми слухаємо вас.
Добрий вечір. Зателефоную вам з Старокостянтинова. Хотів би привітати Євгена з наступаючим святом захисника вітчизни.
Дякую.
Довелося з ним зустрітися цього року, познайомитися в зоні проведення бойових дій. В станиці Луганській, можливо, Євген пам'ятає, заїжджав до нас декілька разів з волонтерами.
Так.
Я в наглядовій місії був, Вадим. Побажати йому, щоб він вже постійно був на місці постійної дислокації, не покидав його, щоб балував почаще дружину і всім, хто захищає наші землі, швидшого повернення додому.
Дякую.
Ми вам дуже дякуємо. І вам також всього найкращого, дякуємо.
Дуже приємно чути, дякую.
Так, ви також, наші глядачі, можете телефонувати і говорити і свої побажання, і свої враження, свої запитання до Євгена Олександровича. Ми продовжимо про навчання. І про шаблю.
Так, і з 2011 по 2013 рік я вчився в Національному університеті оборони України. Отже, за фаховим профілем, це була розвідка та спеціальне призначення.
І в 2013 році по закінченню, як кращий випускник оперативно-тактичного рівня, з 618 випускників був нагороджений шаблею перехідною часів Богдана Хмельницького.
Оце зараз ми бачимо оцей момент.
Так.
А ви єдиний такий був нагороджений, чи як там відбувається це?
Це нагородження відбувається кожного року.
А, тобто це така перехідна, так?
Так, це перехідна нагорода, так.
Але з 618 ви єдиний, кого нагородили?
618 випускників було того року, так.
Угу. І ви отримали таку нагороду. Це дуже приємно. Знаєте, я хочу ще з вами поговорити на таку тему. От ви застали період ще радянської армії, так? Чи ні? Чи ви тоді вчилися?
Застав період радянської армії, коли служив мій батько. Я бачив це на власні очі.
Угу. Потім ви вже служили при незалежній Україні, тобто коли Україна перейшла до незалежності, так?
Сам особисто я почав службу в 1999 році, вже при незалежній Україні.
Ага, тобто вже при незалежній Україні, так?
Так.
І от на сьогодні ви проходите бойову службу. В чому різниця, я би хотіла запитати, от тієї армії і навіть по настрою тих військових, по світогляду, по сприйняттю навіть України як батьківщини. В чому різниця оцих 2 років, та, і от того, що було раніше? Ви можете сказати про це?
Ви знаєте, якщо порівнювати початкові роки становлення української держави, то основним ядром Збройних сил це був офіцерський корпус. Це були люди, які знали, куди вони йдуть, для чого, що вони роблять. Але як такого рядового чи сержантського складу не було. Офіцерський корпус завжди був, це сильна невід'ємна частина Збройних сил. Якщо порівнювати періоди вже становлення Збройних сил дещо ближче до подій, до початку війни, вже починалося якесь формування Збройних сил на більш якійсь патріотичній, на контрактній основі. Якщо брати вже війну, то за період війни армія згуртувалася. Не можна так казати, але війна позитивно відображається на Збройних силах. Згуртовується колектив, абсолютно осознанно йдуть в армію хлопці молоді, обирають цю професію.
Угу. Які вже національно усвідомлені, так?
які вже знають, для чого вони стають в однострій, не тільки за грошове забезпечення. Грошове забезпечення є невід'ємною частиною того, щоб військовослужбовець виконував якісно свою роботу. Якщо у військовослужбовця не буде боліти голова, де йому взяти гроші для забезпечення своєї сім'ї, він буде цілком і повністю виконувати якісно свою військову справу. Тому грошове забезпечення має бути гідним.
Угу.
Але не тільки за цим зараз ідуть хлопці в армію. І згуртованість колективу, і навченість колективу змінюються на краще. Є багато недоліків ще в наших Збройних силах, є багато недоліків в забезпеченні і матеріальному, і багато є недоліків.
Угу.
І керівництво про це знає, і не буду я на цьому зупинятися. От. Але те, що армія зараз на даний час гуртується, формується, стає кращою, сильнішою, міцнішою і більш патріотичною, це, можу сказати, відповідально.
А чого ви боїтесь?
Знаєте, мені батько завжди казав, каже, що б в житті не сталося, завжди залишайся людиною.
Угу.
І найбільше за все я боюся того, що мені колись стане соромно дивитися людям в очі.
Вам не стане.
І тому в своєму житті намагаюся робити так і поступати по совісті, для того, щоб мені ніколи не було соромно дивитися людям в очі. Знаєте, професія командира, вона вимагає прийняття деяких рішень, коли не все подобається і підлеглому особовому складу.
Угу.
І хочу сказати про себе, я не є зразок найдобрішого командира, але
Напевно, це правильно.
при всій жорсткості на роботі я стараюся так, щоб мене і поважали старші мої командири, і поважав, а деколи і любив особовий склад підлеглий.
У нас є дзвінок, ми послухаємо його.
Так.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора, пані Наталя, чарівна наша.
Доброго вечора.
Дякую.
Завжди дивимося вашу передачу.
Дякую.
Дуже хочеться сказати, що такі чоловіки, справжні чоловіки, як пан Євген, ви є окраса не тільки нашої Хмельниччини, а всієї України. Спасибі вам велике.
Дякую вам.
Спасибі вам велике, низький вам уклін. Телефонує хмельничанка Олена. Я дуже рада бачити пана Євгена, тому що пройшло 10 років, як ми не бачились. Я його трішечки заінтригую. Він колись був у мене, у мого сина на дні народження.
Дякую.
От, з нас поєднують спільні знайомі брати Шевчуки.
<laughs> Дуже приємно.
Олександр і Женя, де на Вінниччині.
Так, я.
Але я хочу перш за все привітати вас, пане Євгене, з наступаючим святом, побажати вам якнайкращого здоров'я, щастя, здійснення ваших мрій, здійснення наших всіх спільних мрій.
Дякую.
І хай процвітає Україна, героям слава і спасибі вам велике за все, за ваші будні, за ваші свята, за те, що ви є отакі у нас. Спасибі вам.
Дякую вам, дуже приємно.
Дякуємо вам. Дякую.
Дякую.
Наша програма вже підійшла до завершення. Ви зараз, у вас є племінник, ви передаєте йому от ту любов до військової справи чи ні?
Знаєте, мій племінник, як і всі маленькі хлопчаки, дивиться на військових. Він декілька разів ходив мене
У нас є фотографія, ми можемо її подивитися.
зустрічати.
О, точно.
Ходив він мене зустрічати під час повернення з зони АТО, і він мене зустрічає, а потім мамі і бабусі каже, що в мене багато військових друзів, оці, що приїхали на поїзді, це всі мої друзі.
Отак. <laughs> Бачите? Ми завершимо нашу програму. Я вам дуже дякую за участь. Ви можете також звернутися до глядачів, до своїх побратимів, до ваших військових колег. Будь ласка.
Я дякую телеглядачам і сподіваюся, що наша бесіда була цікава. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх своїх бойових побратимів з наближенням свята захисника України, всіх, кому не байдужа Україна, і це не обов'язково чоловіки, також жінки, які прикладають всіх зусиль для того, щоб наша Україна процвітала і була незалежною державою. І також хочу сказати, що двері військової частини для небайдужих молодих українців завжди відкриті, і хто хоче себе присвятити захисту батьківщини, хто сміливий, рішучий, відважний, розумний і кому не байдужа доля нашої держави, всіх запрошуємо на контрактну службу. Дякую за увагу.
Дякую вам щиро. Повертайтесь живим.
Дякую вам за увагу. Дякую.
Добре. І всіх живим сюди до нас приводьте. Добре?
Дякую. Так, обов'язково.
Я також дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Знаєте, ми переможемо. Правда за нами. Слава Україні! Героям слава! До побачення. Ви якось по-особливому будете святкувати День захисника України чи ні?
Що? Ой, не знаю. <laughs>
Ви, ну, в родині у вас збираються от за столом в цей день, чи це в частині, чи по
Ні.